Дорогі мої, слухайте сюди. Червона щітка – це справжній скарб для жіночого здоров'я. Вона допомагає відновити гормональний баланс і полегшує різні неприємні симптоми, що турбують багатьох жінок, особливо під час циклу чи менопаузи. Шавлія ж – надійний друг, що підтримує організм, знімає запалення та заспокоює. Щоб приготувати настій, візьміть одну чайну ложку червоної щітки і одну чайну ложку шавлії. Залийте їх одним стаканом гарячої, але не киплячої води. Настоюйте 15-20 хвилин, потім процідіть. Пийте по пів стакана 1-2 рази на день за 20 хвилин до їжі протягом 12-14 днів. Потім зробіть перерву. Дідусь радить берегти своє здоров'я та не забувати про силу природи. Будьте здорові, бо здоров'я – то багатство. Дорогі мої, слухайте сюди. Червона щітка – це справжній скарб для жіночого здоров'я. Вона допомагає відновити гормональний баланс і полегшує різні неприємні симптоми, що турбують багатьох жінок, особливо під час циклу чи менопаузи. Шавлія ж – надійний друг, що підтримує організм, знімає запалення та заспокоює. Щоб приготувати настій, візьміть одну чайну ложку червоної щітки і одну чайну ложку шавлії. Залийте їх одним стаканом гарячої, але не киплячої води. Настоюйте 15-20 хвилин, потім процідіть. Пийте по пів стакана 1-2 рази на день за 20 хвилин до їжі протягом 12-14 днів. Потім зробіть перерву. Дідусь радить берегти своє здоров'я та не забувати про силу природи. Будьте здорові, бо здоров'я – то багатство.